У кожному місті є місця, де земля дихає пам'яттю, де тиша голосніша за дзвони, де не видно війни, але відчувається її присутність. Київ має таке місце – Драгомановий пагорб. Його історія – це не просто історія храму. Це історія втрат, замовчування і боротьби. Це наша Храмова гора. Ще до хрещення Русі тут було язичницьке капище. Пагорб мав сакральне значення, з нього видно Дніпро, ліс і небо. Археологи знаходили тут зольники й кам'яні плити, залишки жертовника. У XII столітті князі Ольговичі закладають тут православний храм, Кирилівську церкву. Вона стає родинною усипальницею. В криптах стояли саркофаги князів. Їхні імена стерті, але присутність незмінна. Після руйнації монголів і литовської доби храм занепадає. Але за козацьких часів відроджується як приходська церква Куреня. У 17 та 18 сторіччях його підтримували міщани, старшини, ремісники. Це був голос народу, а не царя. За Катерини II храм позбавляють козацького духу. Стіни замальовують, написи знищують. Церква стає об'єктом імперської уніфікації. Київ втрачає ще одну частину своєї ідентичності. У 19 сторіччі храм воскресає, але вже іншим. Геніальний, але не православний Врубель створює розписи, які не вкладаються в канон. Янголи з людськими обличчями, демон як співчутливий месія. Церква стає мистецьким музеєм. Як і Храмова гора в Єрусалимі, цей пагорб зазнав перетворень від язичницького капища до християнської святині, а згодом до арени ідеологій. Там мечеті над руїнами храму. Тут розписи, що заважають канону. Обидві гори стали символами втрати і унеможливлення відновлення. Імперії не терплять місць, де говорять не їхнім голосом. Російська імперія, як і Рим за Тита, намагалася знищити не лише стіни, а саму пам'ять. Але пам'ять зберігається в камені. Історія пагорба – це не лише минуле. Це і попередження, і надія.
Драгомановий пагорб — це наша храмова гора. І доки ми пам'ятаємо, він живе. А що ви відчуваєте, коли дивитесь на нього? Драгомановий пагорб — це наша храмова гора. І доки ми пам'ятаємо, він живе. А що ви відчуваєте, коли дивитесь на нього?